Як ти йшов з Ольвії Бети? Про що ви домовлялись, коли ти сказав, що окей, мені тут немає місця?
Ну,
Це виходить, що третій раз за там кілька років знову точка нуля.
так. Ну, не нуля, не нуля. Я ставив цей проект. В мене залишилось декілька бізнес-напрямків небольших з обертом. Перший оберт був на рівні 36 тисяч доларів, який ми вийшли. Бо я ж втратив дистриб'юцію великих брендів, бо став їх конкурентом.
Да.
І вони від мене відмовились, і я втратив частку свого прибутка, бо, ну, я ж був дистриб'ютором. Вот. І, ну, до речі, я впевнений, що більш, ну, таку роль грали не українські інвестори, да, а турецькі, для яких я був таким дуже людина, яка не вписувалась в їх формат. Вот, тому,
Непокірний, ну, в чому не вписувався?
ну, ну, тому що я власник, з мисленням власника, да, з амбіціями, з енергією, з неудобний для встраивания в структуру, да, як там треугольник, а я квадрат. Да, ну, неможливо. Або потрібна дуже велика сила, щоб квадрат в треугольник запихнути. Ну, навіщо? Вот. Була предложен компенсаційний пакет
Який?
50 тисяч доларів.
Тобі виплатили 50 тисяч доларів.
50 тисяч доларів, так.
Який це рік?
Це був 2001 рік.
Угу.
От. Я сказав, що я хочу ці гроші залишити і ще викупити тот бізнес, який сам створив, і бути незалежним. Вони сказали: добре, 150 тисяч доларів, 50 вже є, сотку ще должен. От. І я за 6 місяців принес ці гроші, викупив остатки цього бізнесу. От, і, ну, вже на основі Household, бо це був бренд Nichols і трошечки бумаги, я почав знов будувати нову біосферу.
І от ця біосфера – це та біосфера, яка є зараз.
Так.